Так, ось біля станочка якраз покажу вам. Дивіться. Ось запчастина точив, ось на валу вже сточив, ось приводне колесо, ступиця. Так, йдемо далі. Вон куча всього, там ципки, ступиці, подшипники, направляючі. Такі ось подшипники в корпусі, болти. Ну і потихеньку двигаємося, робимо. Що по станочку? Трудиться. Що не скажіть, ось корпуса поточені, бачите? Там мені треба два корпуса, ще треба канавки нарізати для штопорів. Потихеньку трудимося, але є одне але. Дивіться, накупив я вам показував, Чернігівський інструментальний завод, заходьте, дивіться. Є різці, є різні. І ось, допустим, Т5К10. І ось де ВК8. І рішив же ж я, і ось набрав ще тих радянських часів у них на виробництві. Таких, ну, це ліві, але вони там по 10 гривнів, дуже дешеві. І ось де такі самі, там 10, 12, де 30 гривнів. Ну, всі ліві. Але я думаю, навіть так перевернуть, переточить і буде прохідний. Ну, менше з цим, я що хотів сказати. І прийшов вже час його все підточить. Набрав я туди на завод. Коротше, не так. Я спочатку замовив, а потім мені перезвонили, я проконсультувався і заказав отакий диск. Алмаз 122 карата. Ось дивіться, паспорт у нього. Ставте на паузу. Коштує він 1700 гривнів, бо може там дорого-недорого. Ну, зараз нема нічого дешевого, вам скажу. І рішив же я купити станок оцей, ну, заточний. Заточний станок. Який не підбирав, все труситься, отак диски гуляють. Ну, думаю, ні. Є в мене такий мотор. 3000, так як положено. Щас. Начав точить. Був такий вал. Ось він, дивіться. Оце, бачите, це із тормозів. Тут кулачок ось стояв, я його обрізав. Зараза ж не фокусується. Я кулачок обрізав десь там, наверное, на тому дворі. І якась там, оце, я так думаю, отут де кулачок був кальоне, і отам де шліци кальоне. Тому що, бачите, він аж посинів. Коли я його на гарячу хотів посадити. Коротше, не посадив я його на гарячу, бо не до, як сказати, не до сотки, коротше, Як це, дуже був малий. Начав вставляти, перетачувати, ну і короче, просрав розмір. Посадив на жидкий клей, на жидкий фіксатор на цей. Оцей, бачите? Ну, побачимо, що воно буде. То, що треба новить, поновлять. Сам я цей пробував. Він вроде би, ну, хорошо робить. Ну, але ж тоді як прослабив, бо я перетачував, бо не налазив. Я його на гарячу на газу грів, хотів на гарячу насадити. І він зайшов сантиметр, еле збив. Ну, хорошо хоч збив, що не заклинив десь на половині. Потім я прийшов, і трошки моя ошибка, що я гарячим поставив у станок. Ну, гарячим, я не знаю, який там, дуже гарячий чи ні. Тіло розширене, я трошки зняв. Ну і трошки проморгав розмір. Ну нічого, я думаю, ми з цим справимося. Зараз, якщо стане. Я не мать, він так не стане. А ні, став. Ось даже зараз покажу. Я тут точив, 2 дня точив. От вам і это. І думаєш, та куди время уходить? А я 2 дня, потому що, ну, опыта мало. Бачите, як. Сейчас попробую. Може, таке саме буде, як у купованому, що не вдержиш. А ну. Щось засюрчало. Ну так вроде як вібрації немає, мабуть, він відкручений. Треба було зажати, може. Короче, не знаю, будемо бачити. І думаю, на ту сторону поставити теж ось цей круг. Просто. І таким чином я зекономив десь в районі, ну, хороший станок стоїть десь 3000 або й плюс. Ну, отаке діло. Да, ось бачите, болтики, гаєчки, все треба, все отаким, з таким контрольними контрогайками, як сказати, щоб не відкручувалось. І це на два этих, ну, на два висівних апарата буде все. Ще це тільки начало, ще все впереді, все саме інтересне, все впереді. Підбирав так, щоб оце шток з амортизатора, щоб може на нього. А ні, значить, я купував десь вал, тут у мене є, по-моєму, ось він. Купований. Буду його точити на 20 і. Ну отак. Оце що на сьогоднішній день по сівалки. Що по станку, нема альтернативи. ТВ4, я думаю, нічим він не лучше. Просто що чим хорош ТВ4, що, ну, він на станині такий, що, я не знаю, там кілограм 300 станина тільки, а на ньому прикручена, ну, ця раз, рама. А міжосьовий у ТВ4 ще менший. По жорсткості, да, він, ну, слабий, можна сказати. Я не знаю, я не робив на здорових, бо кажуть, і як там 1К62, кажуть, слабий.
То думаю, який ще треба, щоб був не слабий. Якщо цей скручує там якийсь іжі скручує 250, то що про це балакать? Ну, але щось своє точе. Так, коротеньке таке відео, щоб його не затягувати, бо некоторі там ругаються. І хочу поблагодарити людей, які підтримують, які лайкають, які коментують. Просто це дає якусь монетизацію, якесь дає розвиток, хочеться знімати, показувати, ділитися своїм досвідом. І за це вам дуже велике вдячний, низький уклін. Всім миру, добра, бережіть рідних та близьких. Це найдорожче, що в нас є. І до зустрічі на каналі в нових відео.